Всім доброго дня! Вирішив зняти коротке відео, як демонтувати роздатну коробку з автомобіля. У мене Hyundai Santa Fe, дві тисячі п'ятий рік, два і нуль дизель. Вирішив трошки зекономити на послугах ес те о і вирі-, і зняти роздатку самому. Причина демонтажу: появилась невелика тріщина біля зливної пробки і підтікало масло. Отак заварили. Замість мідної прокладки тепер дав резинову, бо не знаю, чи рівно там пошліфували. Ну, повинно тримати. З чого я почав демонтаж роздатки? Коли автомобіль ще на землі, на чотирьох колесах, попустив чотири гайки колеса, тоді автомобіль піддомкратив. Домкрат має спеціальне місце заводське. Підстрахував дужками, щоб домкрат не мучити. Зняв колесо. Коли зняв колесо, можна відкрутити зразу ступичну гайку. Коли її відкрутили, відкручуємо шарову опору. І, е, треба зняти гальмівний шланг з кріплення, щоб його не обірвати. Тоді це все разом можна відставити в бік і витягнути піввісь. Ось так вона в зборі витягується. Коли витягнули піввісь, можна переходити під автомобіль. Не забуваємо зливати масло з роздатної коробки, бо якщо ви витягнете піввісь, то воно потече. І ось так кріпиться роздатка до коробки чотирма болтами. Два знизу, два зверху. Один зверху незручний, але відкрутити його також не, не складає проблем. Тоді, коли відкрутили від коробки, є ще два болти на моторі. Кріпиться кронштейном. Після того відкручуємо кардан, потім він собі провисає і не заважає. Так само з вихлопною. Можна відкрутити два болта і просто відставити її в бік. Ну і після цих нескладних операцій можна спокійно демонтувати роздатку. Надіюсь, комусь допоміг, комусь пригодиться, хто також любить сам коперсатися в подіб-, подібних речах. Е, і раз я вже тут під автомобілем, покажу вам, де датчик колінвала. Тут він знаходиться, недавно його міняв. Е, причина заміни: машина глохла, бувало навіть на ходу, або погано заводилась, коли він нагрівався. І почитавши в інтернеті, вирішив, що це він і замінив. Після того проблема пропала. Міняв я його зверху, під капотом, знімав кришку мотора, інтеркулер і важко, доступу мало, але можливо.
Отак, надіюсь, комусь стане в пригоді. Всім дякую за перегляд.